На Прикарпатті і далі рубають ліс. Масштаби вражають. Так тільки за минулий рік в області було виявлено незаконні рубки на майже чотирнадцять мільйонів гривень. Це тисячі гектарів. Десятки кримінальних справ зареєстровані вже і цьогоріч. Куди ж дивляться ті, хто мав би ліс охороняти – лісники та їх керівники? Це намагались з'ясувати наші журналісти. Що в них вийшло? Дивіться далі в сюжеті.
Косівський район. Ліс на околиці села Старі Кути. Ділянка в півкілометра і майже півсотні свіжих пнів. Всі замазані болотом і прикриті гіллям. На цю незаконну рубку активісти натрапили випадково. Той, хто тут нещодавно рубав, добре постарався, щоб приховати всі сліди свого злочину.
В загальному це десь рубка у ціна цих дубів мільйони. Ось так як ми дивилися, в середньому в тиждень вирубували дубів на п'ятдесят-сімдесят тисяч. Це страшенна вирубка, яка прикривалася, і я думаю, про це було відомо всьому керівництву райагролісу.
Що це справді так, лісник не приховує і без вагань здає свого шефа.
Та ви не бачили, що зрубані дуби? Ми йшли по, по дорозі і бачили, ви не бачили?
Бачили.
А чому ви не повідомляли?
Я повідомляв, ну це ж начальників.
Кого ви повідомляли?
А ось керівник Косівського райагролісу про це, здається, чує вперше. Каже, з лісниками взагалі не спілкується і навіть не знає, як вони виглядають. Ну, не царська ця справа. І зрештою, які там рубки, він же зараз у відпустці.
Я, е, по-перше, по-перше, я як директор, я не прямо з лісниками ні з ким не контактую, навіть не знаю того лісника, котрий там лісник. Я з лісниками є лісничі, які, про що ви говорите?
А ви за що тоді відповідаєте?
Я ще раз вам пояснюю. Я вам ще раз поясню, що я з вівтірка у відпустці.
Цей випадок трапився минулого тижня, а вже на початку цього під тиском активістів депутати Косівської райради одноголосно прийняли рішення про відсторонення від посади керівника Косівського райагролісу. Правда, останній ще досі у відпустці, тому чи матиме це рішення якусь юридичну силу, поки невідомо. А це вже сусідній Надвірнянський район, і тут нещадно рубають ліс. Тільки від початку року по незаконній вирубці офіційно зареєстровано вже п'ятнадцять кримінальних справ.
Делятинський держлісгосп у нас збитки цього року складають чотири, біля чотирьохсот тисяч гривень у нас. Надвірнянський спецагролісгосп збитки становлять на даний час біля одного мільйона гривень за дві тисячі сімнадцятий рік. У нас Надвірнянський держлісгосп збитки сто тисяч.
Андрій Іванович – лісник зі стажем. На початку цього року якраз влаштувався на роботу в Надвірнянський спецагроліс майстром технічної дільниці. Почав інспектувати ліс і майже відразу натрапив на масштабні самовільні рубки. Правда, попрацювати чоловіку вдалося недовго, всього чотири місяці. Каже, пішов сам, бо не витримав тиску.
Я звільнився сам практично, тому що я не бачу далі, тому що є, є те сторони, допустимо, зараз от Стільки, ну, ситуація парадоксальна. Я, допустимо, напишу пишу акт на вісімсот тисяч. Тут же мене звинувачують, приходять з райвідділу звинувачувальний акт на мене те, що я якби підозрілість, тому що я якусь маю, там не є, але що я службова невідповідність.
От і виходить, про рубки працівникам лісгоспів краще мовчати, бо в результаті і вони можуть загриміти за грати. Поруч із цим слід не забувати, що сьогодні середня заробітна плата пересічного лісника – це всього трішки більше трьох тисяч гривень. І надіятися, що за ці насправді смішні кошти хтось із них і справді охоронятиме наші ліси, щонайменше звучить наївно.